Точні цифри жертв аварії назвати не береться ніхто. Організація Greenpeace прогнозує, що жертвами ракових захворювань, спричинених Чорнобильською трагедією, стануть дев'яносто три тисячі людей. Роботу Чорнобильської АЕС припинили в дві тисячному році, а у дві тисячі сьомому році оголосили про зведення нового сталевого саркофагу над старим укриттям, яке побудували одразу після аварії. Що там відбувалося, відбувається сьогодні, розповідає Наталія Леонова.
Українська влада обіцяє закінчити побудову нового саркофагу над об'єктом укриття вже до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Старий саркофаг, побудований у перші шість місяців після вибуху четвертого реактору, мав прослужити тридцять років. Сьогодні, двадцять сім років по тому, експерти будують нову захисну структуру, цього разу з терміном експлуатації у сто років. Ця структура має захищати саркофаг від потрапляння в нього води та снігу, а навколишнє середовище від витоку з об'єкту укриття радіоактивних речовин. Новий саркофаг також допоможе у демонтажі реактора.
Будете, вспомните про Чернобыль, приедете сюда. Новый безопасный конфайнмент должны построить в пятнадцатом году.
Новий безпечний саркофаг буде закінчений у дві тисячі п'ятнадцятому році, так що я всіх вас запрошую на це місце на відкриття закінченої арки.
Поэтому всех в пятнадцатом году приглашаю сюда на площадку, чтобы посмотреть, как уже арка будет построена.
Олександр Новіков додав, що будівництво проекту відбувається відповідно до плану.
Все же привыкли, что такое Украина?
Всі звикли говорити, що таке Україна, та там гроші на саркофаг розкрадаються.
Это то есть деньги на саркофаг разворовываются, вот они, вон они стоят.
Так ось вони ці гроші, ось вони стоять.
И здесь работают из разных стран мира люди, которые и банком это контролируется, и аудиты проводятся, и ни копейки не украли.
Тут працюють люди зі всього світу, а будівництво контролюється банками, і аудити проводяться, не вкрадено жодної копійки.
А вот то, что появилось на площадке, это реальное достижение того, что Украина, европейское государство, может справляться как с бедой, так и с масштабами, с мировым масштабом проекта.
А от те, що з'явилось на майданчику, це реальне досягнення того, що Україна – європейська держава, яка може впоратися як з горем, так і з проектом світового масштабу.
Через дорогу руїни Прип'яті, дехто досі пам'ятає містечко до того, як воно стало зоною відчуження.
Я це місто бачив в радості, я це місто бачив молоде, тут прекрасні люди жили, багато дітей було, дуже багато роз. Звичайно, почуття болю.
Експерти кажуть, що у деяких районах зони відчуження, відкритих для відвідувачів, рівень радіації не становить загрози здоров'ю. Втім, є й такі місця, де цей рівень залишається високим. Для Заходу Чорнобильська катастрофа – грандіозна помилка радянського режиму. А для багатьох місцевих жителів ті часи згадуються з думкою про героїзм пожежників та працівників інших служб порятунку, які, ризикуючи здоров'ям та життям, безоглядно кинулись на приборкання ситуації. Мало хто з них дожив до наших днів. Олексій Кузьменко, Голос Америки.